Так, привіт всім, привіт всім, привіт, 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 привіт. Ну що ж, вітаємо пані Анастасію, так? Так, і математичну вікторину. Я передаю їй слово, і вона вам зараз все розкаже. Так, пані Анастасію, ваша, ваша черга.
Дякую, дякую.
Так,
Доброго раночку всім, дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні у нас із вами субота, але це не привід відпочивати. Все одно потрібно трішечки нам попрацювати. І сьогодні ми з вами позмагаємось у математичну вікторину. Просила я вас дещо підготувати, але не показуйте мені, як ви підготувались. Буде це для мене таким невеличким сюрпризом. Домовились? Все по черзі. Отже, щоб розпочати нашу математичну вікторину, уважно слухайте, які завдання будуть. Домовились? Отже, перше наше завдання – відгадати невеличкі такі загадки. Слухаємо першу загадку. Не стоїть і не стрибає. Жодного кута немає. Що це в нас таке? Показуємо відповідь. Не називаємо, а показуємо. Не стоїть і не стрибає, і жодного кута немає. Так, бачу Максима відповідь.
так, Ір, Ір.
Де наші фігурки?
Поки ми...
Аніта є. У Ірочки є. Так. Перевіримо нашу відповідь, чи правильно ми вгадали. Правильно показали, всі згодні, всі здогадались у мене, всі здогадались, ви молодці. Слухаймо наступну. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. У якої фігурки в нас чотири сторони і всі однієї довжини? Покажіть мені, будь ласка, що ж це в нас за така фігурка?
Що це в нас? О, Наталя, Аніта, Іра, які молодці! Максим молодець, відгадав. Рагнарчик, став, будь ласка, камеру так, щоб я тебе бачила, бо поки я бачу твою стелю. Трошки опусти, будь ласка, або направ на себе більше. Я бачу твій квадратик зелений. Молодець. Перевіряємо. Клас! Молодці! Ви вгадали! Ну що, буде ще одна складна. Слухайте уважно. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Чи зможемо ми назвати три сторони і три кути? Що ж це в нас заховалось? Так, Максимчик, бачу, яка в тебе лінійка, всі фігури. Ірочка, дякую, так. Не бачу. Аніточка, не бачу твою відповідь. Здогадуємось, три сторони, три кути. Що це в нас таке? Перевіряємо. Трикутник. Молодці, хто вгадав. Давайте прокидаємось і відповідаємо, і працюємо разом зі мною. Молодці. Що ж, друзі, навалився на нас листопад, бо вже скоро зима, і все листя вже опало. І ось вам наступне завдання. Дивимось уважно. Я просила підготувати цифри. Всі підготували? Всі підготували. Дуже добре. Дивимось уважно і показуємо ту цифру, яку ви вважаєте правильною. Це скільки? Так, є. Максим, бачу. Скільки листочків? Аніточка, бачу. Наталічка шукає. Та, молодець. Ірочка шукає. Дуже добре. Міша, молодець, знайшов. Так, Ханна, там два хлопчики.
Є таке. Так, Юлія, перейменовуйте, будь ласка, на свого хлопчика на ім'я, щоб всі-всі ми знали один одного, як звуть нас. Так, молодці. Рагнарчик, не бачу твою цифру, що у тебе там?
Юля, Юля, скажіть, як звати хлопчика, я перейменую.
Рагнарчик, яка в тебе? А, один.
Хлопчика Остапчик і Данилко.
Остапчик і Данилко. Добре, зараз я перейменую, да. Угу.
Так, дякую. І молодці, це один листочок. Дивимось, це скільки. Показуємо цю цифру. Хто скільки? Та, Рагнарчик, бачу. Максимчик, бачу. Наталічка шукає. Аніточка знайшла. Ірочка знайшла. Міша знайшов? Знайшов. Так, хлопці познаходили, всі знайшли. Наталічка знайшла. Молодці. Остапчик, Данилко знайшли? Знайшли. А тепер хто мені підкаже, що більше, один чи два? Хто підкаже? Більша яка в нас цифра? Цифра один чи цифра два? Рагнарчик, бачу ручку.
Де ж твій Рагнарчик?
Так, будь ласка, Рагнар. Більше що в нас? Двійка чи одиничка? Говори, я тобі вмікнула мікрофончик. Максимчик, що більше?
Два.
Точно. А в тебе є такий знак? Ну, давай шукай.
Ні.
Є? Ну, нічого страшного. Ірочка, будь ласка.
Назвати його Назара, мене Ульяна.
Ой, дуже приємно. Вибачте, будь ласка.
Зараз я перейменую. Угу.
Що в нас більше, одиничка чи двійка?
Двійка.
Двійка, молодець. А чи скажеш ти мені, наскільки більше?
На один.
Молодець, дуже добре. Аніта, як вважає, що в нас більше? Що більше в нас?
Два.
Двійка більше, молодець. Так, Рагнар, ну давай ще раз.
Двійка більше.
Двійка більше. Чи є в тебе такий знак, щоб показати, що двійка більше?
Так, є, ось.
Так, молодець, дуже добре, дякую. Хто в нас іще відповість? Всі відповіли? Всі начебто відповіли. Давайте рухатись далі. Наступна з'являється, рахуємо, скільки там листочків. Хто готовий, той одразу нашу цифру показує. Скільки листочків з'явилось? <clears throat> Так, Міша, є така відповідь. Так, хлопці, є така відповідь. Наталя, ти там шукаєш? Чи ти читаєш? Максимчик, є відповідь. Е, е, так, Рагнарчик, порахуй ще раз, будь ласка. Ще раз порахуй. Аніточка, є.
Один.
Назар, Улянка, є така цифра. Молодці. І так, Рагнарчик, давай, будь ласка, порахуємо ще раз, скільки з'явилось листочків. Давай разом зі мною. Вмикай мікрофон. Давай, рахуємо, будь ласка, разом зі мною. Скільки листочків у нас? Один,
Один, два, три, чотири, п'ять.
два. А де ти п'ятий там побачив? Скажи, будь ласка. Можливо, я пропускаю десь?
Ти дави.
Я? А де ж там п'ятий?
Ось, дивись. Один, два, три. А, ні, чотири.
Так, е, молодець, виправився. Е, шукай ту цифру, яку нам потрібно. Чотири листочка, молодці. З'являється наступна. Рахуємо і показуємо цифру. Порахували, порахували, порахували. Міша вже і пальчиками показує, молодець. Так, скільки в нас там цифра? Три. Цифра три. Хто мені підкаже, який же буде в нас знак? Чотири більше, аніж три.
Да.
Аніта, чотири більше, аніж три.
Да.
Так, молодець. Максимчик, а я думаю, що трійка більше, аніж чотири.
Ні, три, ні, чотири більше.
А чому це чотири більше? А я кажу, що три більше.
На один більше чотирьох.
Ну, добре, погоджусь із тобою. Правильна відповідь. Назарчик та Улянка, наскільки більше від трьох чотири? Так, Назарчик та Улянка, щось, мабуть, зі зв'язком там трапилось.
Один. Один.
Що в нас більше, трієчка або четвірочка? Що більше?
Чотири.
Молодець! Молодець, дуже добре. Рагнарчик, будь ласка, бачу ручку.
Чотири більше.
А чому ти думаєш, що більше чотири? А я думаю, що більше три.
Бо в чотири, бо, м, бо це на один листочок більше трьох. Більше трьох листочків.
Мо... Та, молодець, дуже добре. Отже, наш знак більше трьох. Супер, молодці. Рахуємо наступні листочки. Ніяк не закінчиться наш листопад. Скільки листочків в нас нападало? Показуємо. Цифра. О, Міша, є. Так. У всіх вийшла така цифра. У всіх, о, є, так, молодці, всі порахували. У всіх п'ятірочка з'явилась. І як ви думаєте, який у вас знак там залишився? Підкажіть мені, будь ласка, більше було, менше було, що залишилось? Назар та Улянка, що у вас залишилось? П'ять. Так. А щоб було порівну, скільки повинно з'явитись зараз листочків у мене?
Знак дорівнює.
Лапка.
Улян?
Оля, дивися завдання.
Щоб... О, дуже добре, є і в Назара, і в Улянки. У вас порівну чи у когось більше?
Порівну.
Порівну, молодці. Аніточка, який в тебе знак там з'явиться?
Оля, послухай, Назар більше.
Рахуй, скільки там листочків, Аніточка? П'ять.
П'ять.
П'ять. А щоб було порівну, скільки ми повинні ще додати листочків? Повинно з'явитись листочків скільки?
П'ять.
Супер! Молодець!
П'ять. П'ять. З'явитися.
Максимчик, молодець. Так, ну перевіряємо, і чи всі ви згодні з цією відповіддю? У всіх так вийшло, так? І наш знак дорівнює. У всіх так. Показали мені пальчики, що у всіх так вийшло. У всіх вийшло. Супер, молодці. Дуже добре. Що ж, тоді поїхали ми далі. З'являються наші із вами цифри. І один з листочків закрив якусь цифру. Яку? А ну, хто рахує швидко? Хто знайде нашу цифру? Показуємо, яка цифра в нас сховалась. Точно трійка. Точно, у всіх трійка. Ну, я дивлюсь, перевіряємо, чи всі там вірно відповіли. А можливо, двійка сховалась? Ні, говорять, що трійка. Ну що, перевіримо? Я думаю, що сховалась двійка. А ви думаєте, що трійка? Що сховалось? Правильно, у всіх трійка сховалась. А наступна що сховалась? Яка цифра? Ох, ці листочки ніяк не хочуть від нас відлітати вже. Так, Улянка, дивись, будь ласка, уважно, яка там цифра заховалась? Можна прям пальчиком по моніторчику рахувати, щоб вам було зручніше.
Це ви батькам можете влаштувати таку гру. Ховати від батьків цифру, а вони вам будуть вгадувати, якої цифри не вистачає. А потім навпаки. Так, Аніточка, я бачу чомусь твої три пальчики. Щось не вистачає нам. Давай рахуй ще разок. Так. Під ніком е, Ганна, там та два хлопчики. Давайте ми познайомимось, будь ласка.
Кажи, як тебе звати.
Я, меня Веня.
Веня, дуже приємно. Ти все правильно відповідаєш. А, а братика як?
Натан.
Назар. Дуже приємно. Хлопці, ви молодці, дуже добре працюєте. Я почула. Дякую. Так, Аніточка, молодець, ти правильно порахувала. Назарчик та Ульяночка, що у вас там вийшло? Яка цифра сховалась від нас?
А, я просто екрану не знаходжу у себе.
Немає в тебе екрану?
Сейчас еще раз попробую найти.
Ну, в цілому видно екран. Я думаю, що це просто проблема Назара та Уляни.
Так, можливо, це у вас? Спробуйте або перезайти.
Я відчуваю, що це проблема, але зараз розумію, яка є.
Найти.
Заберіть пальці. Не істеріть.
Так. Всі нам відповіли, що там за цифра в нас заховалась, так? Точно, можна ось так показати. Якщо немає цифр, ви можете пальчиками мені показувати. Домовились, але працюємо всі. Так, а ну ще одна, яка заховалась. Міша, молодець. Так, Наталічка, що в тебе там, яка цифра заховалась? Бо потікають наші цифри і все, і не здогадаємось. Та, Максимчик знайшов, Рагнар знайшов, е, Веня Назар знайшли цю цифру. Аніта знайшла? Яка там загубилась? Покажи, будь ласка.
Я.
Яка?
Один.
Ану, перевіряємо. Ну, точно, дивіться, яка там цифра в нас зелененька, як зміючка. Молодці. Ну, е, напевно, останній листочок, я вже так гадаю. Яка рахуємо уважно? Так, Веня Назар найперші. Так, Рагнар, молодець, порахував. Максим порахував вірно. Міша. Є, молодець. Наталя порахувала? Де твої цифри, Наталочка, заховались? Так. Ульянка, так, молодці. У всіх, у всіх сховалась четвірочка. Подивимось, точно вона. Ось дивіться вам, як посміхається. Знайшли ви цю таку цифру? Ой, знову якась цифра загубилась. А ну яка? І перший в нас знову Назар та Веня знайшли цю цифру. Рагнар знайшов. Аніточка, шукай, давай, ти молодець. Максимчик знайшов. Міша, молодець. Наталя, круто. Так, Улянка, Назарчик знайшли. Які ви молодці. Ох, вас і не підловити. Всі-всі цифри знаєте. Аніточка, ну в тебе молодець, круто. Ну що, точно? Наша двічка, наша качечка знайшлась, припливла до нас. Ви молодці, ви дуже круті. Дивіться, який вам лайк сова мудра ставить. Ви сьогодні так попрацювали круто. А хто мені скаже та нагадає, які ж геометричні фігури до нас приходили сьогодні? Хто нам нагадає? Аніточка нагадає?
Круг.
Коло.
Квадрат.
Так.
Треугольник.
Супер, молодчина. Венечка та Назарчик нагадають?
Які в нас сьогодні?
Червоний трикутник.
Трикутник,
Прямокут. Ні, квадрат.
Червоний трикутник.
Квадрат, ні?
Ні, квадрат.
квадрат і що ще?
Кружечок. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще червоний.
Супер, молодці. Так, ой, Назар, який молодець, навіть по кольорах вже запам'ятав. Молодці. Так, хто іще в нас? Рагнарчик, будь ласка.
Да, тут якісь пташечки. Я думала, тут ще циферки інакше.
Рагнар, давай, давай, вмикай, вмикай, в тебе вийде. Молодець.
Квадрат, коло та трикутник.
Так, а які цифри сьогодні були?
Ч- Один, чотири, е, один, нуль, один,
Давай по порядку. Ні, не було нуля. Ну, де, де в нас був нуль?
один, два, три, чотири, п'ять.
Супер, молодець. Міша, що ти запам'ятав?
Я запам'ятав самоскида.
Що, Міша?
Я запам'ятав самоскида.
Що це таке?
Машина.
Ага. Де там у нас, у нас не було машин? Які цифри були сьогодні?
П'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Пуск, точно, молодець, молодець, Міша, був уважний. Так, Наталічка, які фігурки до тебе сьогодні прийшли?
Кажи, тебе питають.
Я Соломійка.
Ой, Соломійка, вибач, просто ж підписана, це, мабуть, мама Наталя.
Кажи, що було.
Соломійка, які там до тебе фігурки приходили?
Які фігурки? Коло.
Коло.
Так.
Квадрат. Трикутник.
Супер, молодець. Так, дівчина Тетяна.
Алі. Алі.
Бач, як ти гарно відповіла.
Алі.
О, Соломія підписана вже. Ура!
Так, Тетяна, правильно тебе звати, так?
Це Софійка. Каже, я Софійка.
Софія, ну давай, не соромся, а разом із нами добре працюй. Так, ну що, всі у мене вже відповіли. Аніта, рука твоя, я бачу.
Що ти нам додаш? Що ми не сказали? Все назвали? Аніточка, все назвали? Улянка, Назарчик, все назвали? Все назвали? Ну, тоді ви в мене молодці. І я вам разом із нашою мудрою совою ставлю багато-багато-багато лайків. Дякую вам за урок сьогодні.
Мудасла!
<laughs> Так, дякую всім. Так. Давайте всі подякуємо пані Анастасії. Так, покажіть всі лайки, так, сердечка надсилайте. Так, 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 чудовий урок був, дуже цікавий. <laughs> Так, і пока, пока, все. Все. Всім дякую. Дякую вам, пані Анастасія.
Дякую вам.